Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Я передаю слово прем'єр-міністру та президенту Зеленському. Будь ласка.
If you prefer, you can use that.
Якщо вам потрібно, можете цим скористатися. Добре, радо вітаю усіх вас. І навіть більше, ніж всі ми тут, ми вітаємо вас, пане президенте Зеленський, вітаємо вас у Швеції знову. Ми зустрічаємося сьогодні тут, у Лінчопінгу, для причин двосторонньої співпраці. І завтра будемо зустрічатися в Брюсселі заради європейської співпраці. Це щось таке говорить про активність усіх обговорень та співпраці між Швецією та Україною. Буквально кілька годин тому я приїхав відразу зі шведського парламенту перед зустріччю Європейської ради, яка відбудеться завтра, і просто хочу, щоб ви знали, як у будь-якій демократії, часто у нас можуть бути різні думки щодо багатьох речей у шведському парламенті, але не щодо України і не щодо підтримки для України. Тому у Швеції ми дуже єдині разом з вами та українським народом. Я хочу передати це вам від імені шведського парламенту. Володимире, дозвольте мені сказати спершу кілька слів шведською. Отже, як ви можете почути мій в будь-якому випадку, ми зараз тут, в Лінчопінгу, на Саабі, і це не випадковість. Тут ви бачите позаду нас найновіший літак Gripen, який надійшов до шведських збройних сил буквально нещодавно, і шведські інженери, які це зробили, це все змусить шведських людей почуватися в більшій безпеці, але також і Європу загалом. Президент Зеленський та я буквально щойно підписали лист про наміри. Це лист про наміри між Швецією та Україною, і це початок довгої подорожі. І Це наблизить нас на один крок до великої експортної угоди для Саабу, для Швеції разом з Україною. Це означає великі можливості для повітряних сил України і також для Швеції та нашої оборонної промисловості, але також для довгострокової промислової співпраці між Швецією та Україною. Як ви тут вже знаєте, і як президент Зеленський знає навіть краще, ніж будь-хто з вас, Швеція є однією з найкращих, найбільших військових донорів для України в загальних цифрах. Ми допомагаємо артилерією, повітряними системами тощо. І щодо повітряних сил ми надавали радари, системи спостереження, літаки «Авакс». І ці платформи, вони дають можливість посилювати старіші радянські літаки, які діють в Україні зараз. Ми також надавали тренування, спорядження, але також важливо, що ми вчимося також. Ми багато вивчаємо від України, і сьогодні ми пройшлися по конкретних галузях, де Швеція може отримати досвід від України, цивільні, військові сфери, показуючи, що ми можемо також отримати з цього переваги, але ми можемо і більше допомагати Україні надалі. Цей лист про наміри, ця угода, вона не спрямована на якісь конкретні нові поставки в цей момент. Це про довгострокову співпрацю в тому, що стосується співпраці такого типу і можливостей отримати велику угоду між нашими країнами. Щось близько 100-150 винищувачів «Gripen» серії І, яка зараз починає вироблятися. І це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. І ця угода – це чітка взаємна заява про наміри, і це початок тривалої подорожі на наступні 10-15 років, і є довгострокові амбіції. Це не означає, що ми не розуміємо, що є великі потреби зараз в Україні для захисту від російської агресії. Останні кілька років росіяни агресивно били по Україні, по дуже хоробрих українських солдатах, але також і по госпіталях, садочках, школах, дитячих майданчиках, убивали дітей, забирали їх в Росію проти волі родин. Це жорстокість, яка не має жодних кордонів взагалі. І замість того, щоб тиснути на Україну, весь світ має тиснути на Росію. Вільний світ має зараз збільшити політичну, фінансову, військовий тиск на президента Путіна для того, щоб покласти край цій жорстокій війні. Від сьогодні ми будемо продовжувати працювати разом з Швецією, Україною та іншими партнерами дуже активно, щоб знайти різні можливості для довгострокового фінансування оборонних спроможностей України. І ми всі погоджуємося, що сильна Україна з сильною обороною – це найкращий довгостроковий спосіб захисту не лише для України, але й для інших європейських націй. І наша можливість, здатність захищати наш повітряний простір – це, звичайно, ключова важливість. Один важливий крок у цьому напрямку можна зробити вже завтра, коли питання заморожених активів, російських заморожених активів буде обговорюватися ще раз на засіданні Європейської Ради. І це не співпадіння, що пізніше цього вечора ми будемо летіти до Брюсселя. Довгострокове фінансування буде потрібно для відбудови України також після війни і для військових систем захисту. Це, звичайно, також дуже потрібно. І, зокрема, і тому ми підписуємо цю угоду сьогодні. Наостанок, Швеція має горду історію. Ми світовий лідер в тому, що стосується винищувачів. Старіші покоління J-22, J-35, Дракон. І зараз ЯС-39 Gripen – це унікальна історія та бекграунд наших спроможностей, які ми розбудували в цій країні. Небагато країн-членів НАТО мають такі спроможності. І новий літак, який ви можете побачити поза мною та президентом Зеленським прямо зараз, це не просто джерело гордості для нас і для Лінчопінга. Це частина унікальної здатності Швеції, яка може допомогти підтримати безпеку Швеції, України та Європи загалом. І це те, про що ми тут говоримо. Інший важливий Крок, який ми робимо сьогодні з цим листом про наміри, створює необхідні передумови для великої експортної угоди щодо винищувачів Gripen між нашими двома країнами. Якщо ми досягнемо успіху, це допоможе збільшити безпеку у нашій частині світу і посилить Україну та Швецію. Ми цілковито розуміємо, що це тривалий шлях попереду, але від сьогодні ми віддані розглядати всі можливості, щоб надати Україні велику кількість винищувачів Gripen у майбутньому. І цим, будь ласка, передаю слово вам, пане президенте. Дякую. Дуже дякую, Ульфе. Дуже дякую за те, що приймаєте нас. Дякую за вашу підтримку, за все.